Ми кожного дня на території, у нас з Константином два автомобілі, то ми можемо оперативно реагувати на всі звернення громадян в будь-який час доби.
Олександр Деменський – поліцейський офіцер Карпівської громади. На роботу влаштувався в липні минулого року. Говорить, офіцером громади хотів стати ще в університеті. Для цього потрібно мати не менше ніж 1,5 роки стажу в поліції. Тому після університету працював дільничним у Кривому Розі. Далі пройшов відбір.
Були тести та опитування законодавства України, психологічні, на логіку, було різнобічні питання. Після цього ми здавали поліграф.
Тут, у Карпівській громаді, Олександр працює з напарником Костянтином Сковородко. Він став офіцером громади за 3 дні до повномасштабного вторгнення.
Та нічого такого. Вибираємо. Да.
Вибираєте?
Помагаю Даші.
Дуже тяжко було працювати, тому що я не знав цю територію. Територія велика, 26 сел, чисельність людей ще 5944.
Костянтин розповідає, підтримувати порядок йому допомагали жителі села.
Наша громада межує з Миколаївською і Херсонською області. Руські війська дійшли до кордонів нашої громади. Тобто вони були тут 1,5 кілометра від нас. Було тяжко, що познімали всі названня сел, я не мог зрозуміти, куди мені їхати і що робити. Бувало таке, що виїжджав аж там на Херсонську область. Зі мною патрулювали мешканці села, я там просив людей.
Костянтин говорить, з початком повномасштабного вторгнення правопорушень на території громади майже не було. Нині побільшало. Це недотримання правил дорожнього руху, домашнє насильство та вирубка лісів. Однак, за словами поліцейського, штрафи виписують не завжди.
Мета цього проекту – зменшення правопорушень, допомагати людям, а не наказати там людей. Я написав стільки протоколів і цим грожусь. То тут навпаки, тут потрібно все зменшити і людям допомогти.
Перший заступник Карпівського сільського голови каже, поліцейські офіцери громади у них на території з'явилися 5 років тому.
Тобто в районі було у нас три участкових, які дуже рідко приїжджали, спілкувалися з населенням. Для людей головне мобільність, ну, що поліцейські тут, іменно на нашій території.
Тоді як місцеві жителі помічають, кількість порушень після появи поліцейських зменшилася. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.